ADAC заснували на початку двадцятого століття. Оцінкам і рейтингам клубу в Німеччині довіряли майже беззастережно. Донедавна, доки не вибухнув грандіозний скандал. Виявилося, що результати проведеного ADAC конкурсу «Улюблений автомобіль німців» були підтасовані. Кількість учасників, а вибирати автомобіль могли всі члени клубу, була свідомо завищена. Так, до рейтингу переможця, а це Volkswagen Golf, приписали наприкінці нулик. За нього проголосувало не тридцять чотири тисячі осіб, як заявляв ADAC, а лишень три тисячі чотириста. Утім, клуб стверджує, що Гольф все одно посів перше місце, а метою приписок, відповідальність за які покладена тільки на одного співробітника, була лише імітація суспільного інтересу.
Der Kommunikationschef des A D A C ein vollumfängliches Geständnis abgelegt, in einer unglaublich dreisten Art und Weise die Stimmen bei der Leserwahl zum Lieblingsauto der Deutschen im aktuellen Jahr und nach eigener Aussage auch in den letzten Jahren nach oben manipuliert zu haben.
Голова відділу зв'язків з громадськістю A D A C повністю визнав, що результати голосування за премію «Найкращий автомобіль року» у Німеччині, як у нинішньому, так і в минулі роки, були сфальсифіковані у грубий спосіб.
Роздача премій – не головне завдання клубу. Сфера його профільних послуг обширна – від заміни коліс до транспортування постраждалих в Д Т П, навіть якщо аварія сталася за кордоном. Найчастіше до автоклубу звертаються водії з проханням завести машину з розрядженим акумулятором. Однак після скандалу експерти звернули увагу на те, що техслужба ADAC першим ділом пропонувала клієнтам викинути старий акумулятор, не перевіряючи його, і купити у неї новий, зовсім недешевий. Крім того, президент ADAC літав у відрядження на резервному рятувальному гелікоптері клубу, а одна з топ-менеджерів розпорядилася доставити на відпочинок до Єгипту свого сина, який запізнився на регулярний рейс. Або ще один приклад. Футбольне поле перед матчем підсушили за допомогою того ж таки рятувального гелікоптера.
Es ist so, dass äh, der A D A C schon längst ein Unternehmen ist, was gesteuert wird durch Umsatz machen.
Річ у тім, що A D A C вже давно живе за рахунок свого великого обороту і щороку прагне його збільшувати, збирається навіть відкрити власну мережу автомайстерень, і це призводить до конфлікту інтересів.
Er will jedes Jahr mehr Umsatz machen, wollte jetzt sogar eine eigene Werkstattkette machen. Und das führt dazu, dass man äh, Interessenskonflikte hat.
Могутнє об'єднання автолюбителів ADAC за визначенням не комерційна, а громадська організація, але багата. дві тисячі дванадцятого року оборот клубу, насамперед за рахунок членських внесків, становив дев'ятсот одинадцять мільйонів євро. Некомерційний клуб ADAC, якому держава надає значні податкові пільги, обріс дочірніми підприємствами, орієнтованими на прибуток. Тут і турбізнес, і міжміські автобусні перевезення, страхування і кредитування, прокат автомобілів і випуск друкованої продукції. Оборот комерційних дочок ADAC перевищує мільярд євро на рік. Якби ADAC був приватною компанією, а не клубом, проблем було б менше.
Beim A D A C ist es so, dass er sehr intransparent ist.
A D A C – непрозора структура.
Dadurch, dass er Verein ist, gibt es nicht wie bei anderen Unternehmen einen Aufsichtsrat oder einen Vorstand im Vier-Augen-Prinzip, sondern ähm, das Präsidium ist sehr mächtig und kann eigenständig die Dinge machen.
За статусом це некомерційне об'єднання, і тому воно не має, як інші підприємства, наглядової ради, правління та подвійного контролю. Тут все зосереджено в одних руках, у руках впливової президії.
Überall, wo keine Kontrolle ist, würden diese Dinge viel schneller passieren.
Зараз на карту поставлена репутація клубу A D A C, який досі позиціонував себе не тільки як надійний помічник при поломці та аварії, але й як захисник інтересів автомобілістів, їх лобіст. Тепер же за перші два тижні після скандальних викриттів з клубу вже вийшли п'ятнадцять тисяч автомобілістів. Водії розчаровані, адже багато з них при купівлі нового автомобіля орієнтувалися на рейтинги і креш-тести A D A C, правдивість яких зараз теж стала викликати сумніви.
Die geben Statistiken raus für den sichersten Auto und man kann da nicht, das, man kann das nicht glauben.
Вони публікують дані про найбільш безпечні автомобілі, а виходить, що вірити цьому не можна.
Also man zahlt da einen Mitgliedsbeitrag und wird da auf gut Deutsch verarscht.
Платиш членський внесок, а тебе ще й дурять.
Das geht gar nicht.
Таке неприпустимо.
Eine Unverschämtheit. Was sich die alle einbilden und machen, kann ich nicht nachvollziehen.
Нахабство, що вони собі дозволяють. У мене це навіть у голові не вкладається. Я член A D A C з багаторічним стажем.
Ich bin mittlerweile auch lang genug A D A C-Mitglied. Und wenn man solche Zahlen hört, die manipuliert sind, um nur da etwas hochzupuschen, finde ich nicht in Ordnung.
Виявляється, результати опитувань маніпулювали лише для того, щоб їх роздути. Це ж неподобство.
Експерти схиляються до думки, що A D A C став зловживати своїм впливом і своєю економічною міццю.
Man muss ihn zerlegen, denn A D A C, alles Kommerzielle, und da gehört die Pannenhilfe auch dazu, in ein Unternehmen machen und den Rest kann man gerne einen Verein machen, aber das würde dann ein sehr kleiner Verein werden.
Його потрібно розділити. Все, що стосується комерції, в тому числі аварійну службу, перевести в одне підприємство. Решту можна зробити клубом, але тоді це буде маленький клуб.
Керівництво A D A C має намір реформувати структуру і зробити бізнес-модель прозорішою. Поки ж справою клубу зайнялася прокуратура, залучені незалежні експерти. Перший висновок вже зроблено. Премію жовтих янголів за улюблений автомобіль німців вирішено більше не вручати, а самому клубу доведеться чимало попрацювати, щоб відновити свою репутацію.